Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати повний розпуск своєї орхідейки Lucky Leopard. Така неймовірна краса, така дуже милота, така мультифлорка. Я пересаджувала цю орхідейку у закриту систему і хочу вам показати, як я цю орхідейку і поливаю, і як я її буду оприскувати знову. Це дуже орхідейка любить багато вологи, і через те я вирішила її посадити у закриту систему, бо я не могла їй дати дуже багато води. І скільки би я її не дала, вона всю воду випивала і постійно корінчики були у неї сухі. Через те я вирішила цю орхідейку пересадити в закриту систему, вона мала багато корінців, і я вам зараз ближче покажу цю орхідейку. Така пеструшка, такий має крап на жовтому полотні, така маленька, невелика, такий маленький леопардик з такою дуже гарною серединкою всерединці бордовою, білим носиком. Дуже гарна орхідейка. І завжди вона квітне дуже красиво. От така милота. Там отакий мій леопардик, дуже такий красивий, з таким крапом бордовим. Дуже гарна серединка. Безподобна орхідейка. І одне, що ця орхідейка дуже довго квітне. Так довго квітне, що квіточки її стають зелені. Що вже хочеться просто відрізати квітоносик геть, але рука не піднімається до цього сорту відрізати квітонос. От зараз я вам покажу, як я її пересадила. Довго думала, як мені її посадити, і надумала. От, бачите, на низу ця офлора покрилася зеленим, тому що я завжди наливаю цій орхідейці багато води, бо я не можу її напоїти, вона завжди хоче багато води. Вона посаджена в цеофлору, має кокосове волокно, має також Кору, живий мох я дала її у посадку, і ця посадка її дуже прийшла по душі, тому що тут вона має багато вологи, тут вона має все те, що вона так багато потребувала. Корінчики її дійшли до цеофлори на низ і вертаються угору, вже проростають до гори. Прийдеться знову закладати ці всі корінчики, які ростуть, закладати їх, щоб вони знову верталися у ґрунт до горшечка. От така посадка цієї орхідейки. І дивлюся на неї, що верхній шар ґрунту просох, нижній шар ґрунту також уже немає води, і треба мені її полити. І я сьогодні вирішила вам показати, як я поливаю закриту систему. От в мене є грушка, і я проливаю її так по краєчку, бо зверху вона має мох, кокосове волокно є також нарізане, я нарізала її і кокосового волокна, щоб вона могла зберігати ту вологу, яку її треба, бо вона дуже-дуже хоче багато водички, дуже вона хоче багато пити. І отак я її проливаю. Зараз з другої сторони я її полию. Отак я її пролию. От я вам покажу, скільки має води. Видно, де знаходиться водичка вже. І так я її залишаю на низу, скільки водички. Листки, все я оприскую. Хоче вона багато вологи, я їй і даю. Отак вона у мене пооприскувалася. З пазух водичка стікає, не залишається. Листки гарно блистять. Водичкою оприскую завжди кип'яченою.
От така моя милота. Квіточку має 5 см. Дуже мені подобається її форма квітки, така заокруглена. Дуже оригінально вона виглядає. Має дуже гарну губу також. Такий дуже персик. Такий достиглий, достиглий, гарний такий колір має. Ну, безподобна просто орхідея. І кожна квіточка має собі свою індивідуальність. Має також такий дуже блискучий, має по собі дуже блиск, так якби її чимось посипав. Зараз сонечка немає, і вона так не показує цей блиск. А коли сонечко більше світить, вона починає показувати такий неймовірний блиск, такий вона має по собі. Таке тигриня, безподобне тигриня. І подобається цій орхідейці така закрита система. Я перестала з нею мучитися, тому що корінчики не хочуть у цієї орхідейки пересихати. І дуже швидко ця орхідейка поглинає вологу. Вона хоче постійно бути у волозі. Коли я її пересадила, ця орхідейка відразу відростила отакий великий, гарний, широкий листок. От видно, так як вона була у мосі, вона ростила такі невеликі листочки, а коли я її пересадила вже в кору, вона відразу мені кинула листочок такий широкий, гарний. І, значить, орхідейці така посадка прийшлася до вподоби. І якщо сподобалося це моїй красуні, значить, я також задоволена, що оця краса моя сподобала собі таку посадку, і вона мене потішила. Навіть з цвітоносом я коли її знімала нижній листочок, бо вона скидала нижні листки, і зняла я її ті листочки, і навіть там у пазусі у неї був уже квітоносик. І з цим квітоносиком я її пересадила, і отак вона мене потішила. Хочу показати кожну квіточку. Така квіточка кожна гарна і кожна по-своєму передає свою красу. Ця отак передає красу. Така милота.
Ця отак має. Не повторюється, бо є крап, і кожний крап собі по-своєму, прожилки отакі по-своєму видає. Також тут ця квіточка має більшого уже знизу отакого бордового забарвлення. А зверху пелюстки мають такі дрібні-дрібні канапушечки, такі гарні. Ну, дуже милота. Ця по-своєму собі такий має крап, ця такий має безподобний. Ну і форма тут дуже, форма квітки дуже інтересна, така акуратна. Дуже вона гарна, така орхідейка, дуже вона мені подобається. Гарна, гарний сорт. Безподобна така красота, така мультифлорка. Також ця орхідейка дала розгалуження. Такі розгалуження у неї йдуть. Це ще вона, дивлюся, потихеньку дорощує. Ще не доростила. От таке розгалуження. Дуже має гарний колір з другої сторони. Як курча. Жовтенька-жовтенька. Оприскала, не боюся оприскувати, і вона стає зразу жива. Листки стають зразу більш твердіші, налиті. Оживає моя краса від того, що її оприскали, і від того, що я її полила. Ну, такий мій маленький леопардик, який мене тішить і вже повністю розпустився і дуже довго квітне. Посадка по душі прийшла цій красі. Бачу, що живий мох орхідеям йде на користь. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Кому відео сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Дуже приємно з вами спілкуватися. І також хочу сьогодні всіх українців привітати з Днем Незалежності.
Нехай у темні години ворожої жорстокої навали в серці яскраво світить і горить шевченківський вогонь любові до рідної України, країни гір і степів, швидких річок і золотих полів, зелених лісів і глибоких морів, відважних і гордих, гідних і люблячих людей. Святом вас! Нехай всіх вас оберігає Господь Бог і шле вам рясні Божі благословення, миру, здоров'я, достатку, добробуту у кожну родину. Всім вам земних благ, і хай вам всім щастить, і хай всі наші воїни повернуться живі додому. Слава нашим воїнам, слава нашим захисникам! Велика вдячність, велика вам шана і низький уклін вам до землі. Святом вас, дорогі наші захисники, святом вас з таким великим нашим Днем Незалежності. Повертайтеся живими. Слава нашій Україні, слава нашим ЗСУ і бережи всіх вас Господь!